Кирило Данильченко аналізує потужну переможеньку Трампа над хуситами і Єменом і проводить паралелі з нашим випадком, а також пояснює, що це може для нас означати. Послухайте, це пізнавально. До Трампової операції Rough Rider, тобто якийсь там грубий вершник чи що, США бомбардували Ємен кілька місяців. Сама операція тривала місяць і 3 тижні. Понад 1000 бойових вильотів, удари крилатими ракетами, дуже потужними бомбами. Але попри це, хусити зберегли здатність обстрілювати Ізраїль і кораблі в Червоному морі. А держави-ізгої вкотре переконалися, що Захід не готовий до серйозного протистояння. Хоча американці і уразили всі 4 електростанції, по суті зараз виробництво електроенергії в Ємені – це локальні мережі з сонячних батарей і з генераторів. Навколо них будують ланцюжок постачання. Курку сьогодні вранці ріжуть, в обід перетворюють на шаурму, увечері залишки продають за знижкою, бо жодних холодильників та інших пристроїв рефрижераторів ніде немає, крім як от в цих острівцях. Розбомблений аеропорт Сани, паливні цистерни, літаки, переорана смуга, бавовняна фабрика, цементний завод, металургійні цехи, кампанія проти промисловості подвійного призначення. І що ми бачимо? Хусити запустили кілька хвиль протикорабельних ракет по авіаносцях. Поки що прорвати ППО не змогли, але і американцям не вдається дистанційно вивести з гри довгу руку Ірану. З часів Саддама пускові установки в близькосхідній забудові не найпростіша ціль для ланцюжка виявлення наведення ураження. Розколота багаторічною громадянською війною, яка триває ще з 2011 року, країна, яку постачають тільки морем, бо на півночі ворожа Саудівська Аравія і пустеля, а також ще повітрям, після місяців бомбардувань 4 травня завдала удару іранською балістичною ракетою по аеропорту Бен-Гуріон в Тель-Авіві. В угоді про припинення вогню зі США немає пункту про Ізраїль, хоча криза в Червоному морі почалася з атак хуситів на ізраїльські судна у відповідь на операцію в Газі. Десятки кораблів пошкоджені, два хусити затопили, порт Ейлат практично банкрут, половину працівників звільнили, були місяці, коли перевалка падала на 90%. Це не жарти. Статус-кво світової торгівлі – важливий елемент доларової системи, яка робить США наддержавою, арбітром світових процесів. І от США щось там тужилось, тужилось, і в підсумку Ємен зберіг можливість бити іранським гіперзвуком за 2000 кілометрів. Ізраїль завдає ударів у відповідь, після місяців атак на території Ємену все ще є банк цілий, це багато про що говорить. Також Ємен зберіг авіаційне та морське постачання через мережу примітивних злітних смуг і пірсів. Тож бойові частини, двигуни, електроніку, корпуси ракет доставляють різними маршрутами, збирають викрутками всередині країни, і найбільше в цій історії дивує, звичайно, деградація ставлення західного суспільства до своїх втрат.
Свого часу США втратили під 1000 безпілотників над Китаєм і В'єтнамом, а зараз іранськими ракетами збили 7-9 безпілотників MQ-9 Reaper, і це викликає шок. А тут ще й втратили два літаки F-18 палубної авіації. Напишемо про це з нотками істерики в усіх ЗМІ. Під час бомбардувань В'єтнаму таких втрат американці зазнавали за тиждень. З 31 втраченої летючої фортеці Б-52 12 розбилися в аваріях і пригодах. Але все, іранські системи ППО навелися навіть на F-35, тому надійшов наказ згортати операцію, щоби не наражатися на іміджеві втрати. Та й запаси високоточного озброєння потрібні в Тихоокеанському регіоні, а бомбити чавуном означає втрачати людей і техніку, бо треба підходити ближче. Хоча це ази, можеш стріляти ти, можуть стріляти у тебе. У Югославії збили найкращий на той час літак на планеті F-117. Це не означало, що літак був неефективним. Просто югославам довелося робити засідку, використовувати оптичний канал пускового попереднього покоління та застарілі РЛС метрового діапазону. Втрата була іміджево неприємною, але на війні так буває. Югославію продовжили бомбардувати і змусили припинити операцію в Косово. Але слід визнати, той час минув. В епоху Твіттера будь-яка втрата такого типу означає місяць з'ясовувань, хто був кращим, Байден чи Трамп, і коли Америка знову стане великою. Рейтинги, блоги, кампанії на замовлення, хоча саме це називають військовою операцією. Ти завдаєш противникові шкоди, яка підриває його здатність воювати, а не бомбиш сараї і цистерни в аеропорту. Потрібна морська блокада легкими катерними силами, знищення рибальських човнів і дау, на яких доправляють протикорабельні ракети і дрони, постановка мінних полів, огляд, знищення на місці в разі спроби прориву. Усе це треба робити разом з пресингом дронів, які мають зупиняти будь-які спроби ППО з'єднатися в єдине ціле, колупати вузли зв'язку, РЛС, склади, керування, попри втрати. Втратили 10 машин, замовили наступні 10. Ми взагалі не коментуємо втрат і заяв терористів, це штучний інтелект, дипфейк, повідомимо підсумки розслідування потім. Плюс килимові бомбардування цехів складання, злітних смуг і бетонних пірсів. Тисячами тонн чавуну, як Німеччину в Другій світовій. Якщо там вдалося припинити бомбардування Лондона, тільки вибиваючи танками ворота заводу, то чому тут має бути інакше? Плюс рейди спецпризначенців проти польових командирів і логістів з висадками, діями в забудові, викраденнями і ліквідаціями, природно агентура, таємна війна з наведенням кінетичних боєприпасів, замахами, посилками з вибуховими пристроями і так далі. Головною метою мала б бути блокада. Якщо утворення з населенням 39 мільйонів хоче лише цитувати Коран і збирати викрутками дрони і ракети, тоді порти їм не потрібні. Бог дасть рису і квасолі з помаранчевого пайка ООН.
Хочете пайок? Підписуємо договір, знімаємо мінні загородження, погоджуємо графік приходу суден. Знову удар по Ізраїлю, знову у відповідь килимові бомбардування розмазаних по забудові цехів та блокада легкими катерними силами. Але цього немає і близько. Здебільшого з політичних причин. Якби Трамп зважився на таку війну, то не зміг би далі заявляти, що Байден був гіршим. А тепер американці не воюють, бо така війна передбачає бруд, кров полонених і труни з американським прапором. Тому зараз Трамп, типу, записав собі чергову перемогу, Ізраїль, як і раніше, атакують гіперзвуковими ракетами, дронами, а хусити розповідають, що США відступили. З чого почали перед ударами по Ізраїлю, тим і закінчили. Уроки для України. Які? Коаліція країн-ізгоїв, Іран, Росія, Північна Корея, переконалася, що Захід не готовий проводити багатомісячні кампанії зараз, напружувати економіку, зазнавати втрат, бо навіть втрата пари літаків спричиняє істерику в пресі. Це недобре. Ядерні переговори з Іраном швидше за все заходять в глухий кут. Країна з середньовіччя пробила протиракетну оборону Ізраїлю і поцілила в район головного аеропорту. Нам потрібно масштабувати виробництво далекобійних дронів, крилатих ракет, балістики. Крім того, усі ці двигуни та бойові частини слід замовляти в третіх країнах і збирати безпосередньо перед запуском. Ні Росія, ні ми не можемо дістати всі стратегічні цілі далекою рукою, але під час війни на виснаження в нас бонус. Європейська частина Ерефії під вогнем, а наш тил у ЄС – ні. Країні гегемону не вистачило високоточного озброєння, щоби дистанційно вивести з війни Ємен, проксі Ірану, не найсильнішу країну регіону. Не вистачить дронів і ракет і Москві, тим більше ми не Ємен, залежний від трьох портів, а позаду нас не Тегеран. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!